Справа в тому, що Конституція Орлика от в частині політичної моделі та поділу повноважень між елітою, правителем, різними органами влади, центральної і місцевої, вона насправді зафіксувала ті реалії, які склалися в гетьманаті на часи Самойловича і Мазепи. Просто вони не мали тоді, ті правителі, такого концентрованого документу, ну, з різних причин. Тут обставини їх змусили його сформулювати значною мірою для того, щоб про це сказати вголос всім сусіднім країнам. Так? Але Гетьманщина реально, вона жила в тих параметрах моделі політичної, які Конституція Орлика зафіксувала, розумієте? Вони не створювали якогось віртуального ідеального проекту. Так само, до речі, частково було і з Гадяцьким трактатом.
Але ж ви не пов'язуєте Гетьманщину з Конституцією Орлика?
Тому якщо з формальних, фактичних навіть виходити обставин, то практично всі положення і діяли доти, доки Гетьманщина зберігала суверенітет, тобто до кінця фактично правління Івана Мазепи, до 708 року. Нам треба просто пояснити це для популярних текстів, так і в тому числі для підручників, що насправді не все так погано було. Вони боролися чому? Тому що вони не хотіли втратити ось це, розумієте, те, що вже існувало, і те, що просто в Конституції прописалося на папері. Я би так відповів.